Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні знову в лісі. Спеціально поїхали позбирати опеньок. Товариш запросив вже другий раз. Ну, місцевість важко назвати лісом, правда, але опеньки тут точно ростуть. Дивіться. Скільки їх тут є. Другий пень щастя. Дивіться. Опеньки. Ось дивіться, скільки тут. Хлопці назвали пень щастя. Тут треба ходити, бачите, вони так ростуть в ожині, але їх дуже багато. Там, там. Ось тут є. Мені здається, до сотні штук. Дивіться, скільки їх тут є. Малу я сумку взяв. От. Ось тут такі гарні, красиві. Дивіться, скільки тут є. Осінь цього року балує людей. Як завжди зі мною мій спайдерко. Йдемо обрізати. Я вже скоро не матиму куди то ставити. Вон вже сумка є, пакет є. І там ще далі пакет один стоїть. І ще дивіться, скільки того всього є. Грибна поляна. Ще зелений пакет, народ, все, мені досить. То дві ходки треба до машини робити. Все, народ, іду додому. Їх є і є, але я вже все, готовий. Я здаюсь. Дивіться скільки. То жінка з хати вижене. Все, всім до зустрічі. Збирайте гриби. Я перший раз поїхав, нічого не було, другий раз, другого дня. Дивіться скільки. Зміна локації і результат готовий. Всім до зустрічі, слава Україні! Підписуємось на канал, ставимо лайки.